Вітаємо на каналі компанії GoodFood, виробника професійного обладнання для кафе та ресторанів. Сьогодні хочу розповісти вам про блендер, а саме стаціонарний професійний блендер виробника GoodFood моделі B L три дев'ятсот. Цей блендер найбільший у лінійці блендерів компанії GoodFood. На відміну від занурювальних моделей, стаціонарний блендер створено для тривалої роботи з великими об'ємами продуктів. Зусилля від двигуна на ножі передається через металеві шестерні. Це забезпечує витривалість пристрою і разом з потужним двигуном дозволяє перемолоти продуктову масу до однорідного стану, з чим не впораються занурювальні блендери. У корпусі розміщено потужний двигун з мідної обмотки. На панелі керування розміщено тумблери вмикання та імпульсного режиму і регулятор обертів ножів. Регулювання здійснюється від п'ятнадцяти до двадцяти шести тисяч обертів на хвилину. В імпульсному режимі відбувається короткочасне вмикання двигуна одразу на максимальних обертах. Чаша виготовлена з затемненого полікарбонату. Вона легка, міцна, не б'ється при падінні, витримує температуру експлуатації від мінус тридцяти до плюс ста градусів за Цельсієм. Перевіримо нашого красеня у роботі і почнемо з фруктового коктейлю. Апельсини покладемо знизу, вони одразу пустять сік, а персики згори. Увага! Техніка безпеки при роботі. Закриваємо чашу кришкою. Перевіряємо, чи не ввімкнений випадково блендер. Після цього ставимо чашу на блендер. Вмикаємо. За потреби опускаємо фрукти штовхачем. Починаємо з мінімальних обертів, поступово збільшуємо швидкість обертання. Видаляйте кісточки з фруктів та ягід, якщо то вишні та абрикоси, щоб не пошкоджити ножі пристрою. Чудово! Ми отримали однорідну рідину. Блендер з фруктами легко впорався, тож ускладнимо завдання. Яблуко та морква – це тверді інгредієнти, сік з них важче вичавити, ніж з апельсинів та персиків. Не завантажуйте чашу повінця, залишайте місце, щоб продукти могли перемішуватись і залишався простір для обертання ножів. І ні в якому разі не намагайтеся утрамбувати вміст, перемелюйте продукти порціями та насипайте нещільно. Блендеру для змелювання потрібна рідина, тому додамо трішки води. Щоб подовжити життя блендеру та отримати найкращий результат, радимо навіть з соковитими продуктами додавати небагато рідини – води, соку або молока. Якщо шматочки яблук не хочуть зустрічатися з ножами, допоможемо їм штовхачем.
Тверді овочі та фрукти також не створюють жодних проблем для блендера GoodFood. З коктейлями ясно, а як щодо соусів? Зробимо овочевий, це не в'язкий соус. Стаціонарний блендер здатен перемолоти насіння з помідорів, що не під силу занурювальному блендеру. Помідори кладемо униз, вони дадуть рідину. Як ми вже зазначили, блендеру для роботи потрібна рідина. Цибулю та кінзу поміщаємо згори. Вмикаємо, збільшуємо оберти. Як бачите, усі інгредієнти перемелені в однорідну масу, навіть насіння з помідорів. Тепер будемо готувати в'язкий соус. Додаємо два яйця, трішки олії, сіль, цукор та гірчицю. Вмикаємо на малих обертах. Доливаємо тоненьким струмочком олії. Перевіримо, чи достатньо густини. Додаємо трішки оцту або лимонного соку. Це відбілить майонез та надасть йому смак. Швидкість обертання при роботі наскільки велика, що продукт, який ви готуєте, може нагріватись. Якщо ви готуєте страву, де не бажане нагрівання, тоді використовуйте імпульсний режим короткочасними вмиканнями. А можна поставити чашу з продуктом у холодильник і після охолодження продовжити роботу. Готувати майонез на стаціонарному блендері набагато легше, аніж на занурювальному. А зараз спробуємо приготувати слеш, але для цього блендеру потрібно впоратись з льодом. У комплекті з блендером постачаються два ножі для фруктів та для льоду і фруктів, а також ключ для заміни ножів і штовхач. Ножі виготовлені з міцної сталі, і звичайний ніж для фруктів впорається з льодом, а спеціальний ніж для льоду зробить це краще і швидше, зменшуючи навантаження на двигун під час такої важкої роботи. Якщо ви робите багато смузі та охолоджених коктейлів, радимо використовувати цей спеціальний ніж. Це точно подовжить роботу вашого блендера. Наш блендер GoodFood PROFI B L три дев'ятсот подрібнив малину та лід до стану сльоти. Можна подавати слеш. До речі, у GoodFood є ціла лінійка таких блендерів. B L дві тисячі, B L дві тисячі п'ятсот та B L три дев'ятсот. Між собою вони різняться потужністю та об'ємом чаш. Кожна модель чудово впорається із своїм завданням, тому ви можете обрати оптимальний варіант для вашого бізнесу. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.